Добрий вечір. Я Василь Васильович.
Спеціально для телеканалу ITV безхатько Василь проводить екскурсію кімнатою обігріву.
Веду. Добрий день. Так, заходимо потихеньку, потихеньку.
Вася, успокойся.
Бо тут можуть різати. Це комната називається обогрів. Тут приходять люди, яким ніде ночувати.
Тут при обласному центрі з надання соціальних послуг наразі перебуває до 10 людей. Так як на вулиці досить холодно, звідси їх не виганяють. Хоч і передбачається, що у цій кімнаті лише залишаються на ночівлю.
Я можу піти, зайти на ЖД вокзал, там і обогрів, там і поп'ю чаю, все як не може бути. Я можу. А як їх з коляскою, отого з этим, з костилями, куди їх, як їм іти?
У кожного свої життєві драми. Попри становище, намагаються не падати духом і вдячні, що хоч взимку є де сховатися від дошкульної погоди.
Ми тут дружно живемо, як би не було. Порядок підтримуємо, стараємося все як не може бути. Ну, така ситуація сложилась у людини, одної, у другої, у третьої. Це може у кожної людини бути.
У центрі з надання соціальних послуг люди без даху над головою проживають протягом року, а от кімната обігріву відкривається з початком опалювального сезону. Заступниця директора розповідає, щороку фактично тут зимують одні й ті ж, втім, є й новенькі.
Беремо і в різних станах, і сильно випивші, і слабо випивші, наркотичні бувають сп'яніння, по-різному. Когось можуть привезти з вокзала, когось скеровують люди, поліція так само швидка, всі задіяні, всі в курсі про те, що ми працюємо цілодобово.
Окрім центру з надання соціальних послуг на Жоліо Кюрі 21, де можна безкоштовно і поїсти, і в нічну пору зігрітися, є й безліч інших місць для обігріву на території громади. Їх поділили на три типи: пункти незламності, пункти обігріву та містечка незламності. Загалом 46 одиниць. При потребі у громаді, каже начальник УЖКГ, можуть розгорнути ще 15.
Тільки пункти незламності зараз працюють. Пункти обігріву стартують, якщо блекаут в нас відбувається або дуже сильне пониження температури. А містечка незламності теж рішенням комісії ТЕБ ТНС.
Спиралися на досвід минулого року. Пункти незламності розташовували у найбільш людних місцях, зокрема й на Майдані Незалежності. Усі вони працюють із 8 до 18:00. Тут можна зігрітися, скористатися безкоштовним інтернетом, випити чаю.
Раз, два на день забіжу, ось чайку попити, зігрітися, бо зараз холодно, Ну, трішки ось незручно.
Аби підзарядити гаджети, теж сюди. Довго ніхто не засиджується, зазвичай забігають добряче змерзнувши. Пунктом незламності на Майдані Незалежності опікується місія «Обітниця миру». Забезпечують його водою, чаєм та іншими речами. Директор місії пригадує, минулого року послугами їхнього намету у центрі Рівного скористалося понад 25 тисяч людей.
Постійно дезінфікується, тобто є кварцування 24 години і спеціально промивається, кожен вечір робиться дезінфікація спеціальними засобами, щоб було чистенько, щоб було гарне повітря. Бездомні також заходять, чому? Тому що є можливість безкоштовно випити чаю, зігрітися. Але у нас є пункти, ми відправляємо таких людей. За прошлу зиму 40 людей ми оформили в різні притулки.
У випадку блекауту пункти незламності та обігріву працюватимуть цілодобово. Для цього їх забезпечили пальним та генераторами. Також за тотального відключення світла запустять роботу і містечків незламності. Їх на території громади є 5. Перелік та адреси усього можна знайти на сайті Рівненської міської ради. Разом із тим, уже 6 грудня за кінопалацом у центрі Рівного розпочнуть харчувати усіх охочих. Робитимуть це щодня о 13:00 з понеділка по п'ятницю. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.